Практично завжди вдома це напій артишок. Це напій, який дуже класно покращує травлення, запускає роботу шлунково-кишкового тракту і знімає різного роду інтоксикації, і входить у всі детокс-програми. Я його періодично пропиваю, не чекаю, коли будуть якісь питання, а з ціллю для покращення травлення, для покращення роботи шлунково-кишкового тракту. Він дуже смачний, це такий класний аперитив, який запускає виділення жовчі. Можна давати найменшим діткам. Коли я була вагітна, цей напій просто спасав мене і допомагав полегшити стан при токсикозі. Тому, хто планує вагітність чи вагітний зараз, тримайте цей секрет від мене, тому що якби не артишок, я б не знаю, як би цей я період пройшла. Я знаю, що під час вагітності дівчата не встають з ліжка. У мене з першого до останнього дня я була не те, що працездатна, я в дуже-дуже активній робочій формі була. І артишок – це тоді був мій секрет. Можна діткам для покращення травлення, для покращення апетиту. Ну і загалом. Здорова печінка, здоровий імунітет, класна шкіра. Якщо ви переїли одна-дві ложечки артишоку, полегшує стан.